З допомогою та планами на майбутнє. Мер латвійського Огре, міста-побратима Чернігова Егілс Хелманіс вже втретє від початку повномасштабної війни, розпочатої РФ, приїздить в Україну. Днями зі своїм колегою, як з давнім другом та партнером, вкотре зустрівся очільник північного міста-героя Владислав Атрошенко.
Я, когда вы были в окружении, я тогда даже хотел приехать, но меня все время все оговаривали, что, ну, попаду под пули. Так что, когда освободились, сразу все собрали, врачей, собрали все вещи и приехали.
Угри, як і Латвія в цілому, знають нашого ворога не з чуток, а тому щиро підтримують Україну в боротьбі з країною-агресоркою. Пан Хелманіс був одним із перших дипломатів, хто відвідав Чернігів, завітавши сюди ще у квітні, одразу після понад місяця облоги і активних бойових дій. А також їздив на передову, аби на власні очі побачити, як стоять за свободу своєї держави українські воїни, та привозив допомогу військовим.
Когда приходит беда, на самом деле те люди, которые остаются рядом, но это проверка дружбы. Мы подарили две машины подарили.
Пикап, две машины.
И собрали очень много теплой одежды, термоодежду привезли военным. Это наши врачи собирали, наши горожане собирали.
У свою чергу міський голова від імені всієї громади подякував за підтримку наших захисників і, власне, Чернігова. Адже ми вже маємо певні домовленості з Латвією щодо подальшої співпраці та відбудови як на рівні місцевого самоврядування, так і на рівні держави.
Очень важно, что как раз-таки Латвия, все страны Прибалтики, Польша, Англия и номер один это Соединенные Штаты Америки. Это основные наши союзники в этой войне. Вся Европа, конечно, тоже поддерживает мы. Но поэтому я вам признателен.
Україна нині є живим щитом Європи, що стоїть за демократію та європейські цінності. І попри все залишається сильною, бо з нею весь цивілізований світ.